Вперше термін «постіндустріальне суспільство» було використане американським соціологом Рісменом. Вітчизняні економісти, розглядаючи сучасне постіндустріальне суспільство, визначають наступні його особливості. І перша особливість – це те, що у структурі виробництва стали переважати інформаційні ресурси, тому не виникає проблема, так як це було раніше в традиційній економіці, не виникає проблема розподілу обмежених ресурсів. Друга особливість – це те, що в економіці все в більшій кількості почали виробляти високотехнологічні різні послуги, товари, що значно знижує залежність від інших країн, виробників продуктів промисловості. Та останньою особливістю є те, що основними чинниками економічного зростання є реалізація людьми свого інтелектуального потенціалу, та найбільш прибутковими інвестиції є інвестиції в людський капітал. Дякую за увагу.